Дозаряджай. То саме. Різко до кінця, до щелчка. Тепер давай на запобіжник, попробуй повторити те, що я робив, але сам. Нажав, до себе повністю відкрив. Відкрив, відкрив, воно вилетить тепер. Вилетить, значить, пальцем піддіваєш. Вилітав, ну, запхав, ну от дістати. Треба цих два патрони дістати повністю. Не так. Тобто ти оп, і перекидаєш на бік, щоб він вилетів. Вилетів. Тепер один вкидаєш, просто вкинув, отак от. До дна заряджаєш два.
Там
Різко до кінця, до щелчка, не бійся.
ничего нет,
Є. Я поставив тобі на запобіжник, тому з запобіжника знімай. Стойка. Бачиш, тебе відкидує назад. Тобто не агресивно передернув. <laughs> Розрядити, розрядити не спуском, розрядити разобщителем. Є, показати. Контрольний вистріл. Крути.
Да.
Включити всю херню. Все, стрілок готовий.
Готовий.
Увага! Старт!
Вот, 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 вот воно. Сильніше, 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 не бійся. Є. Розрядити, показати. Холостий спуск. Поле. Розрядити. Показати. Так, я бачу. Ну, нема, тому що один був не заряджений. І чути, що воно вилітає з нього. Значить, час 18.
Так, вогонь по готовності. Вуха.
Зірочки на сонечку світяться. Трохи погано стоїть, бачиш? Чуть-чуть.
Всередині. Всередині.
Ого, що ж так вниз?
Правильно сіло.
Правильно.
Вона впала. Так, перевірка. Є холостий спуск. Ну, нюанс наступний, а дивіться, воно починає. Кулею. Перше стріляємо кулею.
Так. Кажу зразу, я стріляю з цієї перший раз кулею, тому мені, думаю, буде цікаво.
Вицілюйся спокійно, чітко, щоб ти бачив. Готовий, можеш стріляти.
Готовий, можу стріляти.
Так, від найближчої до найдальшої.
Понял.
Не спіши, вицілюй. Розрядити, показати. Не роби цього. Поки ти не розрядив, не показав, не піднімати.
Поняв, вибач.
Окей. Клади, пішли дивитися. Тут ти поспішив. Тобто, от куля прилетіла, а це пиш контейнер.
Ага. Поняв. Може я буду, чи ти сам?
Ну, це будеш, я тобі відірву, будеш заклеювати.
Ну, хороші у вас ці. Я думав, що буде віддача така скажена, ви якраз так насипали нормально.
Я кулі боюся дуже вистрілити, вона валить плече так дуже.
А взагалі не валило. Якщо брати, ти ж теж будеш червоні ці брати.
Якщо правильно прикластися, то
Ну так, я теоретично це розумію, але воно як валить.
Але я думаю, що по-любому залежить теж від пороху, типу, скільки. Я знаю, що я таким.
це стандартна навіска, тобто 32 грами.
Ну, поняв, провал.
Спішиш.
Угу.
Треба, знову ж таки. Отам ти гарно попав, ти гарно прицілився, все чітко. Ну от що оце таке.
Або випадково просто вальнув.
Ні, там просто більше цілився, більше час.
Перепрошую, це є пиш контейнер.
Ага, все нормально.
Вот твоя куля.
Ага, поняв. <laughs>
Тобто, оця куля, це пиш. Тобто, ну поспішив, явно поспішив.
Поняв. Ну тут, да, тут перших два, типа, далі вже пішло цілитись.
Ага, ну та кругліша. Ну але пиш гарно пробиває.
Ну, але він нічого не зробить, тобто, він картон то пробиває, але...
Він тільки картон. Ну, я думаю, відчуєш, якщо в тебе попаде один.
Я теж так думаю, так. Як гумовою кулею.
Ні.
Ні, гумова куля добре б'є.
Ні.
Як ти знаєш?
Не знаю.
<laughs>
Що ще попадали гумовою кулею?
У мене ні.
Остання мішень прикольна.
Ну, взагалі, якщо брати геометричний центр мішені, там,
Знову ж таки, ну, тут не на час вправа, тому спішити не треба було.
Поняв. Ну, ще треба, бачити, трошки досвіду, хоч чуть-чуть, щоб.
А от контейнер, можливо, твій.
Ну, це вже місиво від...
Так.
та там десь до себе щось разом з контейнером десь перегнало.
Так.
А там тут гарно так розірвало.
Ну, принаймні вирвало не збоку, а вирвало посередині, це вже добре.
Але там все дуже близько до тої перфорації.
Так, ну тут так само, що контейнер не встиг відділитися.
Контейнер сепаратизм. Не сепаратизм. Ну, буквально чуть-чуть.
Все нижче і нижче виходить.
Але все одно на 50, я кажу 50, на 25 найкраще.
Але чітко, чітко, тик-тик-тик.
Так.
Вогонь по готовності. Не спіши. Заряди показав. Наступний це наступний. Стоп. Ствол. Акуратно. Так, устраняем, все нормально. Куда, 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 стоп!
Ні, там немає.
Чому? Зарядив тільки 4? Тільки 3?
Той викинув, його не додав, не подало. Добре, давай перевіримо. Тут.
Чому тільки 3 постріли було?
Ну, останній не подало.
Допускаємо.
Красота.
Перевірка. Є. Я думаю, що просто невихід був старої гільзи.
Все ж таки на ближніх дистанціях він вибирає вліво. Але так.
А що було? Закусило при перезарядці?
Ні, при подачі воно не закусило, воно застало. Воно стало вгору. Тут так само лівіше.
А ці картечини, що знаєш, що червоні точніше летять, тому що ти їх зберігав в коробці з-під магулівського приказу.
Ну так. Так. Всі за зону ураження. Вогонь по готовності. Не спіши, цілься. Перевірка. Разобщитель. Чисто, контрольний.
О, тут контейнер больно прилетів.
До себе. Затвор відкрити. Є. Кладемо по полу.
Посмішка переможця. <laughs>
Плюси це картечі на коротшій дистанції. Вона швидше розкривається. Тобто, якщо на попередній воно майже прилетіло одною плямою.
Добре, шмат вирвано.
Треба щось таке.
Тут все прекрасно. Все пішло в круг.
Так, тут зона працює. Так, тут трошки чуть-чуть гірший розльот.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще десь дві прилетіло. Тут лишилося. Ага, тут вверх пішло.
Все пішло вверх, бач.
Ага.
От, видно, бач, значить, висновки наступні. Тахо з близької відстані краще, а самокрут рейнджерів.
5. Так.
На запобіжник. Ні, ще ні. Люди в поле. Вроді сьогодні пішов гуляє вверх, ні? Не факт, не факт. По-моєму, їх немає. Просто, напевно, їм хватає клепки не заходити на холм, як минулого разу.
Здивуюся, як ми в кримінальних хроніках не чули про це стрільбу.
Ми на день виборів тут були. 2 дні, субота, неділя.
Ні, маю на увазі взагалі не тільки від нас, а взагалі, що в якихось хроніках, що люди ходять. Я реально тільки на різняк це слышала.
Заряджай. Ствол, ствол в сторону.
Знімаю запобіжник.
Ствол.
Знімаю запобіжник.
Так. Вогонь по готовності. Не спіши тільки. Прицілься нормально. Тобі треба максимально ефективну групу показати. Тобі треба подивитися розльот на відстані, а не на швидкість уразити мішені. Давай. Ствол не піднімаєш, поки не проконтрольовуєш. Чисто.
А то увлекательне клеєння зараз буде.
Окей. Так, а де скотч?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На такій відстані дроб не встигає ще розлетітися, деколи навіть не встигає вилетіти з контейнера. Тому, в принципі, на таких відстанях що куля, що картеч, вони діють однаково.
Трошки навіть якась сімірка не
А зараз. Навіть дроб сімерка, вистріл там 2-3 метри, це та сама куля. Тому що вона ще не розкривається з контейнера. О! Так. Тут от це хороша робоча відстань для дробі.
О, Орест. Вибач.
Не для дробі, для картечі. 10 метрів це саме то.
Тепле приїхав.
Знову ж таки, в тебе циліндр, правильно?
Ні, в мене немає ніяких дуже це циліндр.
А що це? Ну, це циліндр.
Ну,
Циліндр. Відповідно, циліндр 10 метрів це
Вон контейнер був.
його.
гарантована.
Його, так?
Це контейнер валився.
Де? Так. Ну, файно, не пробив. Так, треба якось спробувати знову комбінувати.
Скотчу багато, не жалій.
До кінця ці мішені вже будуть повністю, знаєш, жовті.
Так. О, це.
Це то, що ти крутив?
Це набагато гірше. А дивись, як ті. Типа ці, бачиш, лягли, типа, чітко по лінії.
Знову ж таки, це є 15 метрів.
Це нема відстані, що маєш на увазі, да?
Це є 15 метрів, в принципі, ще до зони враження воно, типу, якби.
Ну, тобто, якщо в людину таке влучить, то воно влучить все.
То все. То зразу дзвонив в швидку, адвокатам,
Чи може зразу в морг?
Поліцію.
В морг.
поліція. Коротше, все, дзвони всім, кому можеш, спасай життя, відкачуй. Ну ти в курсі, так? Якщо ти не почнеш відкачувати, то неумисне вбивство, бла-бла-бла. Так. От. Оце пролетіло мимо, рахуй. Тобто в куртку йому заділо і полетіло далі. Тобто 25 метрів це вже ризиковано.
Вже.
Ну, але в принципі, по корпусу.
Але він буде жити.
Але сіє.
Якщо в лісі за ним бруствір і він на тебе біжить з сокирою, то можна і з 25, та? Ну, але потім доказати, що в нього сокира була.
Ну і він там при свідках голосно кричить, що тебе вб'є зараз.
Вб'є, та.
Ви кажете, що у вас адреналін був коли качки, я хочу подивитися, коли людина буде тебе з сокирою, ти будеш голосно кричати. <laughs> Безпечно можна йти, так?
Так, три.
Що в зоні?
Вже треба такими довгими.
Ти їм якось чакри чистиш ті дробі, чи що?
Що?
Ти їм якось чакри чистиш, що вони так <laughs> по феншую залітають?
Бачиш, типу даблтапи.
<laughs>
4 даблтапи.
Ти типу, якщо ти захочеш ще кучу поміряти, то ще й по кучності можна, да, буде? <laughs> Типа, як то точка прицілювання, як це?
Є 9 картечок всередині.
9.
Угу. 3 по 3.
3. Ага, вони тут не складені. 3, 3, 3, да.
Так, дві відірвались, да? Чи навіть більше, три відірвались.
Так.
Вони просто поздвоєно, бачу вроді.
Вони просто якось хаотично тут полетіли.
Ну, це картеч.
Ну да.
Звиняйте, куме. І в тебе 81 сантиметр правильно?
<laughs> Щоб за кожною картечкою встигала, да? Тут так цікаво. Да?
Мотор?
П'ятиметрова мішень, тобто всі вистріли, тобто хтось цілився в голову, хтось нижче, бо тут вже були дирки. Но бачимо, що по краям, типу, ми ніхто не промахнувся, з 5 метрів все окей. То саме з 10 метрів, майже всі, ну крім цього от нижнього, але це не показник. Прийшли чітко, тобто 5-10 метрів картеч і летить досить прогнозовано. З 15 і 25 метрів ми бачимо, що попадань набагато менше. Плюс є близько до країв, це означає, що як мінімум 30% в середньому летіли мимо. Тобто, щоб розуміти, що на відстань 15-25 метрів вже стріляємо картечю на свій страх і ризик. І чітко контролюємо, що є за мішенью. Все.